Всім привіт! Ви на каналі Rendaros U A, я Денис, і я цього разу почну взагалі не завуальовано, а спитаю напряму. Чи чули ви про Daikatana? Якщо ні, то ви хто взагалі?
Выйди отсюда.
Це ж велична гра від геніального автора Думу, яка назавжди змінила ігрову індустрію. Це легендарний бумер-шутер, який показав напрям розвитку жанру. Але це в альтернативному таймлайні. У нашому це гра, яка свого часу навіть отримала звання найгіршої гри взагалі. Але це тоді ще просто не вийшла Postal три, Кібер...
Выйди отсюда.
Неважливо. Справа в тім, що Daikatana – це дуже цікавий випадок в ігровій індустрії. І приклад того, що якщо в дев'яностих гру розроблятиме геймдизайнер, який вже зробив собі ім'я, якщо у неї додати все круте і зробити її зі справжнім сюжетом, капець яким набором зброї, а ще й прокачкою напарниками, які вміють розмовляти. Словом, зробити капець яку амбіційну гру і не зважати на відсталу технічну складову, можна обісратися. А те, що багато з вас навіть не чули про існування цієї гри, як і я до минулого року, ідеально це доводить. Дайкатана для мене стала якимось скарбом, привітом із минулого, про який прийнято мовчати, темою, про яку мені не зробити відео просто злочин. Заінтриговані? Та спочатку я, як завжди, подякую людям, які підтримують діяльність каналу навіть у такий непростий час. Ви дуже круті. Ось ваш список. До речі, окрім патрону, наразі у каналу є сторінка на BuyMeACoffee, а також спонсорство каналу. Тож, отже, поїхали! Буду відвертим, Дайкатана мене взагалі оминула в дитинстві, і я дізнався про неї не так давно і через мемчики англомовної спільноти фанів олдскульних шутерів. Мемчики, ясна річ, натякали на те, що ця гра, м'яко кажучи, не вдалась. І тут мені стало цікаво, я загуглив про гру більше і побачив реальні круті промо-арти. І ще те, що у грі поєднана азійська самурайська тематика, якщо ви не знали, то це моя пристрасть з дитинства. Кіберпанк, подорожі у середньовіччя, можливість просто махати мечем від першої особи, і все це на секунду у старій олдскульній грі. Навіть не у грі, яка косить під олдскул, а от насправді така стара гра існувала. Мене вже не цікавили огляди гри, мене вже перестала цікавити будь-яка критика Дайкатани, я просто захотів у це пограти. Ну і так, контрольним пострілом для мене стало те, що це гра від самого Джона Ромеро, того самого, завдяки якому Doom такий стильний і самобутній навіть сьогодні, а не стара нудна гра з дев'яностих. Ну і я взагалі поважаю Джона навіть просто як людину, бо якось він з радістю приїздив на український комікон, а на початку повномасштабного вторгнення він був одним із перших розробників ігор, які вирішили матеріально допомагати українцям.
випустив нову власноруч створену мапу до оригінального Думу два, а гроші з продажу йшли до благодійних організацій, які допомагали українцям. Правда, однією з таких організацій був Червоний Хрест. Але погодьтесь, всі тоді думали, що Червоний Хрест дійсно допомагає людям. Ну і насамперед Джон – це просто ідейний гік, який знається на тому, чим зацікавити аудиторію ігор, бо він сам любить ігри. А ще респект йому за те, що навіть у своєму віці він не стрижеться, виглядає як металюга і чхати хотів на думку оточуючих, навіть на думку щодо фарбування нігтів. А тут ще й у стімі Дайкатана продається за копійки, тож все. Дайкатана зустріла мене справді атмосферним головним меню і одразу найрагульнішим екраном завантаження, в цілому, взагалі, який можливо було вигадати. Отак виглядає непогано, правда? А тепер подивімося зі звуком. Хто взагалі додумався до того, що буде чимось прикольним? Ну, звісно, ви можете сказати, що я просто прискіпуюсь, але ж цей екран завантаження буде не лише між рівнями, а й у переходах між локаціями, і після кожної вашої смерті. І триватиме щонайменше секунд вісім. Тут цікава річ у тому, що в проходження гри на Ютубі ви можете побачити цілком нормальне і більш швидке завантаження. Але це просто тому, що гру часто проходять з фанатськими патчами, а я ж вирішив проходити гру такою, якою вона була задумана. Після рагульного завантаження бачимо на диво довгу і змістовну катсцену, як для бумер-шутера того часу. Ну, типу, ви ж і так знаєте, що Кармак нам казав тоді про сюжет у іграх. А тут натомість справжній сюжетний пролог з на диво якісною озвучкою. Ні, от справді якісною, послухайте.
After years of frustration, the ruthless leader of the Mishimas came up with a plan.
Let me guess, mijo. It's my landlord at the door, right?
І це дуже класно, навіть незважаючи на те, що замість ротової анімації персонажі просто трусять головами, ніби вайблять під прискорену версію пісні про пса Патрона.
Хто оберігає сон? В кого чолі телефон? Задоволений, як слон.
Хоча у тому ж Half-Life, який вийшов за два роки до, ротова анімація вже була. Але так, навіть у Half-Life, визнаю, не було такої якісної озвучки, зате була купа вчених, озвучених однією людиною. По сюжету до протагоніста Хіро, майстра фехтування, заходить якийсь безхатько і дуже просить піти з ним у темний провулок і вислухати свою історію. Хіро, звісно, погоджується, бо ну він шо, дурень від такої пропозиції відмовлятися ще й серед ночі.
Of course!
Оповідь старця, звісно ж, перетворюється у круті екшн-сцени. Пиз...
Отож, якщо без зайвої води, був собі клан Мішіма. Оцей чи що? І були ці мішими словом капець якими лихими. А ще був клан Ебіхара, і вони хороші, ну типу. Щоб заволодіти світом, Мішима попросив предка головного героя викувати катану Дайкатану. Та ще й таку, щоб вона давала змогу керувати часом та простором. Ну він і викував, а потім подумав, що напевно давати таку зброю Мішимам буде трохи небезпечно. І віддав її Ебіхарам, ну а вони як перемогли Мішими, віддали її ковалю назад, а той викинув її у вулкан, щоб більше ніхто її не знайшов. І от оцей дід виявляється майже останній з клану Ебіхара, а його родич був вченим, який прославився тим, що винайшов якісь сенсаційні ліки і вирішив викопати Дайкатану. Ну а спадкоємець Мішим дістався до Дайкатани, переписав минуле, зробив себе винахідником чудоліків і сколотив мега-кіберкорпорацію, яка на щось робить роботів-жаб, роботів-крокодилів, кіберкабанів, які стріляють ракетами, і бігмак меню з людського м'яса. Так, забув додати, події відбуваються у дві тисячі чотириста п'ятдесят п'ятому році. А тепер до суті, навіщо ж дід звернувся до протагоніста? Як він дізнався, що часова лінія викривлена і що його родич насправді зробив ці ліки, ми, звісно ж, не дізнаємося, але окей. Дід звернувся до Хіро для того, щоб той знайшов Дайкатану, врятував його доньку, яка у полоні у Мішими, ну і переписав плин часу, щоб Мішима нарешті отримав пиз... А потім діда вбили. Ну і що поробиш, доведеться тепер іти шукати Дайкатану. І саме тут починається ігролад. І перше, від чого я згорів, так це від складності гри. Ні, ви не подумайте, геть не тому, що гра дійсно складна. Просто місцями тут взагалі ніхріна не видно і не зрозуміло, наприклад, що у ці турелі дохнуть тільки якщо вистрілити їм от сюди. І оцей ігролад ще був записаний з трохи покращеною яскравістю гри, ніж вона є насправді. Повірте мені, роздуплитися тут з першого разу нелегко. На додачу поняття не маю, кому у голову прийшла ця ідея, але розробники вирішили. А прикиньте, як гардкорно буде зробити обмежені сейви, які активуються лише на початку рівня, і за червоні кристали, яких гравцю завжди не вистачатиме.
I'm kind of retarded.
Як ви зрозуміли, такий двіж мені до душі не припав, і я дізнався, що багатьом гравцям на релізі він теж не те, щоб сподобався. І тому Ромеро з командою такі оп-оп і пофіксили це, додавши можливість відключити цей прикол і зробити сейви без лімітів. І тут я вже збирався порадіти, але гра мені сказала: так, друже, безлімітні сейви не проблема, звісно. Тільки тепер я буду просто постійно крашитися.
Вирішилося це тим, що довелося почати гру з нуля. І таким чином, після неймовірних випробувань від Джона Ромеро, щоб стати достойним проходження гри у вигляді кристалів, рагульних завантажень і крашів гри, я нарешті зміг її попроходити. Перше, що кидається у очі, то це те, що гра намагається бути конкурентом першому Half-Life. От я не іронічно це кажу взагалі. Оці темні вентиляційні шахти, які, правда, у Half-Life можна підсвітити ліхтариком, а тут ні, блукаючі ніпи, працівники корпорації Мішими, оздоровчі станції, які теж поповнюють тобі життя при затисканні кнопки, деякі типи супротивників, як от робожаби, такі ж малі, настирливі, як геткраби. Словом, розробники явно хотіли зробити щось максимально схоже. Враження від першої частини, а саме від корпорації зла Мішими, дуже цікаві. Гра намагається нам всіма способами довести, що це корпорація зла. Тут людей заживо ріжуть, тут з них роблять бургери, тут страшні мехи, і тут навіть якась в'язниця. Зізнаюся чесно, цей етап був хоч і доволі довгим, але у цієї частини рівнів досить цікавий наратив. І все це виглядає кріпово, але цікаво до єдиного моменту. До моменту, поки ви не врятуєте Суперфлая Джонсона, колишнього начальника охорони корпорації, який став її в'язнем. Ні-ні, до самого персонажа у мене питань нуль, він навіть озвучений непогано, він навіть плаче по персонажу, коли той вмирає.
Hero got blown down!
Проблема лише у тім, що він стає одним із ваших ігрових напарників. І це може здатися взагалі не проблемою, а крутою ігровою фішкою, якби напарник був вашим помічником у грі, а не тягарем. Напарникам у грі можна віддавати накази, і так, нічого путнього без ваших наказів вони не здатні зробити. Їм треба наказувати підбирати предмети здоров'я, бо вони навіть на межі смерті цього самі не зроблять. Їм можна наказати залишитися на місці чи слідувати за тобою. Але повірте мені, бігати навіть з озброєним та здоровим напарником, а надто коли їх двоє, це пиз. І головна причина провалу цієї гри. Напарники настільки тупі, що застрягають на драбинах, легко потрапляють в якусь пастку, яка їх вбиває, і коли вони дохнуть, це рівноцінно смерті головного героя, тобто треба перегравати. Здавалося б, можна було б наказати напарнику залишитися на місці і просто спокійно пройти рівень. Але переходи між локаціями, яких далі буде до сто біса, можна робити лише з ними. Тому тобі треба або постійно слідкувати, чи не застряг десь напарник, чи потім повертатися до нього довгим рівнем через усі перешкоди, щоб просто довести його до переходу. Ви навіть не уявляєте, як це вибішує. На передостанньому рівні, через те, що напарник не зміг залізти на драбині півгодини, я вже був готовий дропнути гру. Гравці навіть випустили неофіційний патч, який дає змогу проходити всі рівні без них, бо це буквально простіше. Ні, ну взагалі напарників у іграх я обожнюю. Напарників, які ніде не застрягають, які можуть підказати, де знаходиться секрет, підкинути аптечку, але ж ці напарники – це просто тягар.
І знаєте, що я подумав між тим? Джон Ромеро міг би не псувати собі репутацію, не лише наробивши Дайкатану, а якби у нього була змога прочитати книгу «Натисни Reset» від Джейсона Шрайера. Але тоді просто цієї книги ще не було, і це книга про вигорання та відновлення в індустрії відеоігор. Ну, так, насправді там взагалі трохи про інше, але навіть Джон Ромеро міг би її прочитати, а я в будь-якому випадку прочитаю. Натисни Reset – це історії реальних людей, які зазнали наслідків закриття ігрових студій. Це оповідки розробників, які відновлюються, рухаються далі чи остаточно покинули справу. Книга базується на десятках ексклюзивних інтерв'ю, які проведуть за лаштунки створення визначних ігор, як от BioShock Infinite, Epic Mickey, Dead Space тощо. І аж до щемкого закриття студій, що їх породили. Але найкрутіше, як ви могли помітити, ця книга офіційно видана українською, і за це дякую видавництву «Мальопус». Замовити книжечку вже можна на офіційному сайті видавництва, і посилання я залишу в описі. Бачите, я навіть трошки поголився, інші окуляри надягнув, волосся розпустив. І це не тому, що частина відео була записана пізніше, а тому що, ну, перед такою книгою просто не можна виглядати непрезентабельно. Інше, що на самому ж початку мене вибісило, то це, як не дивно, кібертварини. Я поняття не маю, як можна було додуматися, що далеке майбутнє настільки майбутнє, що в болотах плавають робожаби, робокрокодили, яких ще треба видивлятись перш ніж вбити, і, звісно ж, робокомарі, які шкоди майже не несуть, але зайобати вас саме своїм звуком на початку гри будуть. Мені здається, що російська пропаганда надихнулася бестіарієм Дайкатани, коли вигадувала історії про комарів з українських біолабораторій. Перша зброя, яку нам дають окрім руки, це бластер, промені якого відскакують від стіни, можуть задамажити і вас. Ні, ну це справді взагалі ніщо в порівнянні з усім іншим, бо, як ви зрозуміли, у Дайкатані легко не буде взагалі. Зброї тут взагалі буде навалом. Інша річ те, що далеко не кожну захочеться використовувати. Бо, наприклад, навіщо юзати гранатомет чи умовний а-ля бі еф джі, яким простіше самому підірватися, ніж підірвати когось, якщо легше стріляти з самого лише бластера чи дробовика. Так само я не зрозумів, навіщо тут потрібна прокачка, а саме прокачка сили атаки, здоров'я, висоти стрибка і швидкості. Особливо питання до останніх двох, бо у грі завжди можна дострибнути куди захочеш, ну а швидкість типу теж і так нормальна. Словом, щоб дізнатися, яка гра з себе насправді, доведеться витерпіти оцей перший етап.
Потім ми знаходимо дочку загиблого старця на ім'я Мікіко. Вона стає нашою другою тупою напарницею. Ми знаходимо Дайкатану, і головний лиходій Мішима, який виглядає як золотий шредер, відправляє нас із командою розумово відсталих за це в минуле з іншою Дайкатаною з іншого часу. Але залишає головного героя з катаною не тому, що він тупий, а тому, що якщо дві дайкатани з різного часу доторкнуться одна до одної, то світ нахуй вибухне. І я не іронізую, тут це реально так і пояснюється. І от тепер питання. Гра принаймні на промо-артах з азійською самурайською тематикою, хоча на ділі це звичайний шутер. Тож як ви думаєте, де опиняться наші персонажі тепер? Думаєте, у якійсь феодальній Японії? А хрін вам у Древній Греції. І тут я був трохи у шоці, бо гра реально заграла іншими фарбами. В мене було відчуття, що це вже інша гра через відкриті просторі локації, зовсім інших супротивників, зброю, музику і атмосферу. Ну і звісно, через трохи інший принцип проходження рівнів, але це вже теж не плюс. Тепер можна махатися дайкатаною, кидати диски, які будуть нескінченними, бо повертатимуться до вас, стріляти тризубцем Посейдона, посохом Зевса, отруйним посохом і замахуватися молотом Аїда, який по факту потрібен лише щоб вбити ходячу величезну статую. Адже в інших боях він тупо непрактичний, бо їб навіть головного героя та напарників ударною хвилею. І найжахливіше – це рівень з декількома відкритими локаціями, де треба знайти сховані літери слова для відкриття великих воріт. Найжахливіше, бо ви, як завжди, бігаєте з напарником, але через декілька локацій, перейти між якими можна, звісно ж, лише з тупими напарниками. Інше найжахливіше – це як схована одна з літер. Ви б додумались шукати її тут, коли всі інші літери на відкритому місці. А тут ви побачили важіль? А він є? А я буквально втомився від цього рівня. І так не повинно бути, бо ігри мають розважати, навіть якщо це Dark Souls. Отож ідемо далі. Вбиваємо чергову порцію скелетів, великих павуків, спартанців, оцих чуваків, які розмовляють як Брюс Лі. Вбиваємо медузу Горгону, ледве виживаючи від її кам'яного погляду, рятуємо скам'янілого суперфлая, переміщуємося до Мішими, той знову кидає нас у минуле і тепер до європейського середньовіччя, оговтаного чумою через злого мага-некроманта. Не сказав би, що тут ігролад якось змінюється, але з'являється нова зброя, зокрема залізна рукавичка, єдине, чим можна вбити вовкулаку. А ще тут зомбаки, які телепортуються за спину, дворфи, які кидаються сокирою, і ще декілька типу середньовічних супротивників. Головне завдання персонажів – зарядити катану, щоб вибратися звідти. А для цього всього лиш треба зібрати по частинкам інший меч, віддати його божевільному королю, якого треба здолати і зробити нормальним, і перед цим здолати двох злих магів. Звичайна така пригода людей у середньовіччі, які вирішили нормалізувати плин часу. А потім наші герої потрапляють до, куди б ви думали, Алькатраса, але в майбутньому, у році дві тисячі тридцятому.
Заодно персонажі повбивають купу гачів в'язнів, гангстерів майбутнього і навідаються до лабораторії Мішими, щоб знайти його і вбити у тому часі, і зробити ще купу хороших речей. Я не вдаюся у деталі насправді, бо десь на середині гри мені, на жаль, стало нудно. Daikatana дуже затягнута гра, і це, мабуть, один із перших бумер-шутерів, де діалоги у катсценах можуть тривати навіть більше десяти хвилин. Сюжет — це круто, те, що він лише на діалогах, таке собі. І гра не дуже то і змінюється ігроладно, тобто так довго, а це більше десяти годин, Дайкатані гравця тримати майже нічим, окрім різних декорацій. До того ж, складність битв із супротивниками не зростає, їх просто треба перестріляти, знайти ключ-карти, поматюкатися вкотре на тупих напарників і перейти до наступного етапу. Я знаю, що проспойлерю вам гру повністю, але, як я сам вже розумію, грати ви у це точно не будете. В кінці герої нарешті дістаються Мішими, перемагають його і починають роздумувати, а що ж з ними тепер буде, якщо той світ, з якого вони прийшли, тепер буде альтернативним і похмурим, і точно не цим. Але Мікіко вирішує цю проблему враз, коли краде Дайкатану, вбиває Суперфлая і починає лиходійську промову про те, що Daikatana належить її клану по праву. Нам нічого не залишається, як вбити її, і це, до речі, дуже легко. Хіро оплакує друзів, а потім ми бачимо катсцену виправленого майбутнього, де чесноти за винахід тих самих ліків належать Ебіхарам, а Мікіко, її батько і Суперфлай живі обговорюють, що Daikatana – це лиш міф і всі манали її шукати. А Хіро живе під землею і охороняє меч як зіницю ока. От справді, як на дев'яності, та ще й для екшн гри, це прекрасний сюжет. Я був позитивно здивований і з задоволенням вслухався у діалоги, навіть коли їх було забагато. Я бачу і розумію, що над грою було пророблено справді багато роботи, але й не зовсім. Основна проблема Дайкатани, як я вже казав навіть на самому початку, це просто велика амбіційність. Видно, що Ромеро хотів зробити поєднання всього крутого у іграх і попкультурних бойовиках тих часів, але це погано працює у грі, якщо забити на ігролад і, напевно, поки далеко не досконалу роботу штучного інтелекту. А ще гра просто не продукт свого часу, якби це абсурдно не звучало. Дайкатану могли релізнути десь у тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році і на рушії першого Квейка. Але на той час у тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році вже трохи конкурентна Ромеро id Software випустила Quake два. Адже так, Дайкатану вже робила не id, а Iron Storm інкорпорейтед, компанія, заснована вже самим Джоном. Тож Дайкатану випустили значно пізніше і ще й на дуже модифікованому рушії id Tech два. В підсумку на двотисячний рік у гри справді була відстала графіка та анімація, бо у двотисячному році на секунду вже вийшла Quake три. І у Дайкатани, до речі, теж був подібний мультиплеєр, але серед персонажів всього лиш трійця протагоністів. І, звісно, це було не так само весело і динамічно, як у Квейку. Але спочатку від Дайкатани все ж можна спробувати кайфанути, наприклад, від дуже крутого саундтреку гри, чи від відсилки на Doom у вигляді музики з крематорію.
Інколи люди роблять помилки, і це нормально. Дайкатана – це помилка, яка назавжди увійде у відеоігрову історію десь поряд із Дюком Нюкемом Forever і, можливо, першою версією Cyberpunk дві тисячі сімдесят сім. І хоч Джон Ромеро після цього нічого видатного так і не зробив, ми все одно його поважатимемо, бо Doom – це круто. А ще, виявляється, у Дайкатани є версія гри на Game Boy Color. Я у неї не грав, але мені цікава ваша думка, чи хочете ви відео про неї. А ще відео про версію на Nintendo шістдесят чотири, яка типу порт, але виглядає як зовсім інша гра з абсолютно іншим саундтреком. А також напишіть, чи грали саме ви у велику версію Дайкатани, чи сподобалась гра вам. А на цьому все. Дякую за увагу. Сподіваюсь, було цікаво. Ставте вподобайку, якщо відео сподобалось, і долучайтесь до нашої сім'ї задротів. І це, до речі, дуже допоможе нам. Кожна вподобайка, комент допомагають просувати українськомовний контент, а ще можете поширити відео у соцмережах, це теж буде круто і дуже допоможе. А я ще раз хочу подякувати нашим патронам, які тепер мають змогу підтримувати не лише на Патреоні, але й на BuyMeACoffee, а також бути спонсорами каналу, бо ви дуже, дуже мотивуєте робити відео частіше і якісніше. Дякую. Ну і не забувайте у першу чергу донатити на нашу армію фонд «Повернись живим», бо наближати нашу перемогу зараз дуже важливо. Побачимось у наступному відео. До нових зустрічей!